З вусами чи без них кожен охочий на вулиці Ольги Кобилянської може долучитися до збору коштів на потреби українським військовим. Жодних політичних гасел та логотипів, лише блакитно-жовтий стяг і гарний настрій. Такий рецепт патріотичної світлини. Чернівчанка Любов Петрівна у ролі моделі вперше, тому трохи хвилюється, почувши настанови фотографа.
Я знаю, як американці, от так.
Сьогодні жінка відзначає день народження. Дізнавшись про акцію, пані Любов вирішила зробити фото на згадку і допомогти війську грошима, адже вболіває за наших хлопців на сході всією душею.
Мені плакати деколи хочеться, коли наші солдатики такі молоденькі пішли воювати, і вони гинуть, і вже несуть ті труни. Но вони знають, що вони герої, бо вони пішли, вони кажуть, ми пішли захищати свою країну, Україну.
Нововолинськ, Луцьк, Рівне, Львів, Івано-Франківськ, Київ. Географія проекту розширюється чи не щодня. Умови всюди однакові. Зроби фото і підтримай військо матеріально.
Сума може бути будь-якою – гривня, 10, 100, 1000, залежить від бажання допомогти.
Діти та дорослі, чернівчани і гості з інших міст з букетами, віночками та патріотичними табличками чи просто так. Допомагають усі.
Можуть запитати, це точно на армію? Коли кажеш так, <laughs> точно, вони дають гроші. Багато хто навіть не фотографується, просто допомагають і йдуть далі.
Зробити свій внесок у добру справу можна щоденно з 16 до 20 години. Фотографії викладатимуть на сторінках ініціативи «Фото патріота» у соціальних мережах. Усі зібрані гроші до копійки передадуть волонтерському руху Bukovina, а про їх використання прозвітують.